Е, Сьогодні був на заході архітектор бізнесу від Івана Мельника. Ну, це було потужно. Е, Дуже круто, знаєш, те, що системно, дисципліна, ну, те, що дисципліна, да, то спортсмени відчувається.
Та слухай, а як ж без цього?
Ось. І коли ти систему вистра- вибудовуєш будь-де, тобто я тут намагаюся донести, що в фін- в фінансах важлива система, е, і в бізнесі це ключовий.
Це прям. Це база, Жень.
І тоді дуже легко залучати інвестиції, просто елементарно.
Да, да, так і є. І суми інвестицій суттєво більше. Вже системний бізнес, люди легко туди дають гроші. Це правда, ребят.
Дякую тобі за зустріч.
Да, дякую, друже. У нас є сімнадцять успішно працюючих кав'ярень в п'яти містах України. У Вінниці найбільша кількість — це одинадцять закладів і шість у нас в інакших містах України. Нашими постачальниками, надійність з точки зору там, да, ціни, умов роботи, безперебійності якоїсь. І в нас є відділ якості, який ми також вже впровадили завдяки навчанню. Які... Ну, це за умови правильної системи. Якщо вона у вас буде впроваджена, це буде просто правильно робити. Якби не було команди ребят, які у нас є, ну ми би не могли робити якісь певні речі, зміни, нововведення в компанії, дивитися взагалі в інакшу сторону. Ось, тому повірте, люди, це точно головне.